Ставлю десять грам, ставлю ось такий шедік. Фіолет. Це, до речі, флагманський. Коротше, друзі, не знаю, я хочу знайти щуку, але починаю з судакового місця, тому що тут є барна стойка і можна випити кави, постояти. Є, влупила, і це щука, я думаю. Ой-ой-ой-ой. Влупила такий гарний тичочок. Так, ну що, друзяки, з олівчика починаємо. Вертушечка йде в ход. От туди. Як я тут не люблю ловити, але його треба пробивати. Він тут щука крутиться час від часу. Ось туди. Там глибше. Друзяки, доброго ранку. Ранок починається з кави і на риболовлі. Що може бути краще? Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Кіншин. Що вже всім знайома сумка з кучою коробок. Ну не знаю, знов на хижака. Щука. Щука судак, напевно так. Коротше, друзі, не знаю, я хочу знайти щуку, але починаю з судакового місця, тому що тут є барна стойка і можна випити кави, постояти. І пару раз закинемо, провіримо судачка. А далі вздовж берега підемо вертушкою пробивати.
Ну треба ж зловити цю щуку, йолки-палки. За осінь одна, <laughs> одна щука. Это не дело. Тому в планах такі. Значить, п'ємо каву, трошечки займаємося судаком. Да, да, ні, ні. І тулим шукати зубату. Ось так от. Ну, а получиться у нас чи ні, дивіться у відео, а поки лайки, підписки, як завжди. Я на це е, вас прошу, згадую, ну, самі розумієте. Все, вперед. Ставлю десять грам, ставлю ось такий шедік. Фіолет. Це, до речі, флагманський. У них вони, до речі, дуже-дуже непогані вийшли ці шедіки. Одна із найкращих, мені здається, їхніх силіконових приманок. Ось, гра в нього чудова, і кольори у них підібрані круті. Не раз я на них ловив, тому, в принципі, раджу. Правда, під нього треба або геть малесенький язуровський, у них є з тонкої проволоки гачок двійник, або в мене немає, в мене більшенький, та я одинарник поставив. Так, друзяки, судак мовчить. Тому давайте тут пробувати йти далі вздовж берега. Поки силікон, ф'южн, світленький трьохдюймовий, білого такого кольору поставив, там буде видно. Є, влупила, і це щука, я думаю. Ой-ой-ой-ой. Влупила такий гарний тичочок. Під бережком. Під бережком. Да, це вона, друзяки, це вона. Іди сюди. Це вона. Тихо, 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 тихо. Опана. А! Фух, блін. Оце так. Фух. А нарешті, нарешті, другани. Оце кайф. Друга осіння, друзі. Друга осіння. Ф'южн. Білий магот колір. Троєчка. Ой, клас. Хто не казав, але реально ф'южн у мене під щуку не раз. Не раз він спрацьовував. Двойничок. Дивіться, як лупанула по флюру. Флюр подертий, бляха-муха. Ще б трошки і вона його. І вона його відірвала. Все, отпускай флюра мені. Отпускай флюра, вже все одно його мінять. Фух, друзяки, ну кайфово. Ну кайфово. Ха-ха. Є, друзі, з вересня місяця. Два місяці я чекав. Е, ну, два місяці я чекав цю красуню. А-а-а. Ай, гарнесенька.
Ось вона, друзі. Ось вона. Ця красуня, яку я чекав, на яку я сьогодні сподівався. Взагалі думав, що вертушка спрацює, але ні, спрацював силікон. Блін, кайф. Кайф, друзі. Продовжуємо, продовжуємо риболовлю. Вже є ранок. Почався із кави, і з риби. Лайк з вас, друзяки, лайк за цю, за цю щупакабру. Друзяки, треба змінювати повідець. Вона його трохи покусала. І треба не лінуватися. Він то може ще й витримає, але якщо зійде щось хороше із-за цього, це буде обідно. Тому змінюємо зараз бігом повідець і будемо прокидувати далі. Такс, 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 такс. Е, може взяти сорок п'ятий, слухайте, флюрик, а? У мене тридцять п'ятий стояв, може сорок п'ятий взяти, длинніший трошечки просто. Давайте. Все-таки я дивлюсь по погоді і по цій щучі, щуці, що сьогодні ми вже зловили. Я думаю, що, скоріш за все, ми зловимо ще щось. Ну, <laughs> хочеться, хочеться. Робимо ось такі от тридцять п'ять-сорок сантиметрів десь флюр. Ну, все, в принципі, складаємо назад у сумочку. Ножик туди ж. І в'яжемося. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість. Цього вистачає. Сюди, сюди. Затягуємо. Єсть. Це зараз обріжемо. Другий флюр на, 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 на застібку. І також є. Все. Готово. Хвилинка і все готово. Продовжуємо. Продовжуємо, друзі. А тут от цікаво, як довго вона за нами йшла. Тому що перед тим, як я е, сюди перейшов і почав тут закидувати, я побачив, що ближче до тої сторони, от прямо там, де приземляється моя приманка, на самій дальній відстані, мальок розлітався. От я прям туди закинув і собі спокійно вів. Цікаво, вона йшла здалеку, чи все ж таки десь тут хапанула з берега, вискочила з-під нашого. Ну, це вже таке.
До речі, я розловив катушку щукою. І ще й оцей магот колір, він у мене був самий такий недієвий. Якщо машинне масло Fusion і кислота розловилась буквально в перші дні, і тички на неї були, і все, то цей колір якийсь був взагалі. Я на нього навіть уж думаю, ай, якийсь він странний, більше купувати не буду. Але ж знаючи то, що щука полюбляє білий колір, думаю, ні, треба його ставити, він все-таки щучий такий, сама приманка щуча, думаю, треба ставити. Так воно і вийшло, бачите, просто вон, треба було знайти свою рибу. Ми її знайшли. Зараз трошки хочу покидати ще цим силіконом, а пізніше будемо змінювати ратліни якісь ставити, вертушки, ну це пізніше. Ну, слухайте, тичочок такий, знаєте, прям дуже спокійний, такий на падінні, все, як, знаєте, книжка пише. Дивлюсь на вершинку, такий тук, бліх, я аж не, не повірив в це. І є, і є, ай, краса. Дехто каже, що з одного місця, в принципі, дві щуки не спіймати, що вони якби е- живуть поодиночки, не стайна риба, і друг друга відганяють. У них свої охотничі володіння, якби територію тримають. І якби з одної точки зловив, все треба йти далі. Це не, не, неправда. Бувало таке, що я і дві, і три штуки з одної точки ловив, і прям в заброс. Так що, скажу так, що є така штука, що на одній точці сидить не одна щука. Як так виходить, не знаю. Можливо, знаєте, е- вони бачать, що якесь іде полювання, хижак туди-сюди щось ловить, хтось когось тяне, це все в воді вони відчувають і підходять, цікавляться навіть з далекої відстані. Що то щуки? Включив турбіну, раз-два, і ти на місці за пару секунд. І також завжди, друзі, от як я прийшов і прослідкував зразу, де ходить мілка риба. Я її помітив в той стороні і зразу ж туди закинув приманочку. І все, є риба. Я не сто відсотків впевнений, що це іменно спрацювала та сторона і та щука, яка ганяла там малька.
І та щука, яка ганяла там малька, але, бачите, рибу ми зловили. Що це таке? Блін, друзяки! А що це таке? Ні, це щось я тянув вже. Ні, це ж якась риба! <laughs> Це я щось багранув, йо-моє! Ха! І що це, судак чи що? Ні. Це, друзяки, підлящ невеликий. Блін, я думаю, що це таке? Тихо, блін. Так думаю, давай вилазь, ну. О, підлящик. Біжи. Та йо-моє. Які руки, руки замазав усі сопливі тепер. Ладно. Воно він, до речі, ліг на дно і лежить, друзяки. Може і... Може йому і гаплик, слухайте. Давай, очухайся, друже. Навірно, там відпочиває. О, там от, бачите. В принципі, должен вижити. Трошки просто воздуха хапанув. Підлящик він це діло не любить. Зразу в такій анабіозі. Получається. Я думаю, очухається. Побачимо. Зі мною був комплект Azura Kenshin у тесті чотири двадцять в довжині два п'ятдесят два, Shimano Nasci три тисячі S, шнур Sunlight Cyclone. В принципі, все, що хотів сказати, я сказав. Дякую, до нових зустрічей, пока-пока.